Вітаю всіх! Хочу поділитися з вами рецептом оладок, які готуються дуже просто і швидко. Нам знадобиться кефір триста мілілітрів, борошно півтори стакани, дрібка солі, чайна ложка соди і півтори столові ложки цукру. В миску вливаємо кефір. Можна використовувати як магазинний, так і домашній будь-якої жирності. У мене два з половиною відсотки. Додаємо соду і добре перемішуємо. Далі додаємо цукор і сіль. За бажанням можна додати ванілін чи ванільний цукор. Я додала пів чайної ложки ванільного цукру. Перемішуємо. Тепер додаємо борошно, поступово невеликими порціями перемішуючи. Ці оладки виходять дуже пухкими, смачними і вони не будуть сідати, навіть коли охолонуть. Добре перемішуємо, щоб розбити всі грудочки. Ось таку густу консистенцію маємо отримати. Тісто має не стікати з ложки, а отак спадати. До речі, від консистенції тіста залежить пишність оладок, не варто робити тісто зарідким. Наливаємо в сковорідку олію і добре розігріваємо, викладаємо тісто. До речі, тісто не потрібно настоюватись. Смажимо оладки на середньому вогні до рум'яної скоринки, приблизно дві-три хвилинки, і перевертаємо. Ще дві хвилинки і знімаємо на серветку. Викладаємо на сковорідку тісто, яке залишилось, і так само обсмажуємо.
Ось такі оладки отримуємо, можна подавати з медом, ягодами, джемом чи просто посипати цукровою пудрою. Смачного!